Доброго дня, любі друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні, значить, продовження відео. Подивимося, як підросли цуцики. Собачка народила 4 цуциків. Собачка наполовину дворняжка, наполовинку вона така породиста. А саме вона покормила вже їх недавно. Ні, ну ще докормлює, звичайно. Хорошенька кнопка. Деякі сплять, деякі не сплять. Змішана, бачите, з таксою вона ось, подивіться, похоже. Ну як, не дуже похоже, схоже, але трішки є. Зараз подивимось, що вони. Ну, тут три песика і одна сучка. Ось. Це одна сучка. Бачите, бачите, захищає. Бачите, що? Бачите, що робить. Це в неї материнський інстинкт. Думає, що я щось хочу навредити. Не бійся, не бійся. Бачите, що? Кладу, кладу, бо бач, диви, що робить. Оце хороший, мати хороша це. Не бійся, не бійся. Хорошо. Да. Боїшся? Так, а ну. Ось таке візьмемо. Акуратненько, акуратненько. Отаку бусинку. Ось, отаку, молодець. Це песик. Так, це вже. Ну, вони ще, звісно, не дивляться. Ну вже скоро-скоро будуть дивитися. Це їм десь тиждень, ну, може більше. Так. Такі кольором не дуже на неї схожі кольором, такі як. Так, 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 собачка, собачка. Такі нормально, видно, що такі корма хорошо, бо бачите, такі вони мецатенькі, що це таке бусинка. Бусинка. Ось, ось, бачите, що? Бусинка. Я. Сплять ще, спадки хочуть. Ну, я одне залишу собі. Ну, ще, звісно, як виростуть, звичайно. А ті роздать. І навіть ще треба якесь собі залишить. Ну, ще хай виростуть, тоді побачимо. Собачка, кнопка.
Ну, вони всі хорошенькі. По-своєму диви. Утяку. Утяку, да. Хорошенька собачка, хорошенька. О, собачка кудись побігла. Це їх поклав, щоб вони трошки провітрились, відпочили. Та дивлюсь, що захмарюється, напевно, буде дощ, то треба буде їх занести. Зараз зніму відео та тоді вже занесу їх. Собачка десь побігла, вони всі спадки лягають. Хто на каналі вперше, підписуємось, ставимо лайк, пишемо коментарі. Напишіть коментарі, які у вас собаки породи. То, в принципі, не будемо довго затримуватись, бо вже прийшла тиха година. Ну, а на цьому наше невеличке відео завершується. Ми бачимо, що собачки потихеньку ростуть уже. Але ще поки не бачать. Ну, наступне відео вже, думаю, будуть дивитись вже. Ще вони геть маленькі. Так що всім дякую за увагу. Сподобалось відео, ставимо лайки. Всім до побачення.